Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю, дуже дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, розпочніть, будь ласка, із ситуації на фронті. Які останні зміни фіксуєте ви?
Різке погіршення ситуації на Покровському напрямку. Попри заяву про те, що Сили оборони України успішно контратакують, мовиться про е, <clears throat> окупацію е, в чергове Удачне і Котлине. Причому окупанти намагаються атакувати вже безпосередньо в напрямок шахтоуправління Покровське. Те, це те саме шахтоуправління, де видобувається коксівне вугілля, так необхідно для металургійних підприємств Дніпропетровщини. Тобто ситуація е, е, ускладнюється. Причому окупанти намагаються атакувати по декількох напрямках одночасно, е, намагаючись взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України. Атакують як в районі Родинське, так і відповідно намагаються вийти на безпосередньо з району Удачне на Гришине з метою знов-таки взяття під контроль локації Сил оборони України. Це створення передумов для оперативного оточення підрозділів Сил оборони України. Інше питання, що Сили оборони України утримують ситуацію і на деяких ділянках фронту дійсно контратакують, причому контратакують успішно. Але в цілому варто говорити і про зміну тактики дій російських окупантів. Це вперше за фактично півроку масове використання бронетехніки, що було відповідно продемонстровано під час останніх штурмів в районі населеного пункту Володимирівка. Варто зауважити, що окупанти перейшли до тактики «ціною не постоїм». Тобто вони прекрасно розуміють, що з тієї кількості бронетехніки, а судячи з повідомлень Генштабу Збройних сил України, це до танкового батальйону, тобто більше тридцяти одиниць важкої бронетехніки, до позиції Сил оборони України доїде максимум ну, п'ять-сім відповідно одиниць важкої бронетехніки. Але це жодним чином не спиняє окупантів. Вони намагаються будь-якою ціною перекинути малі штурмові групи, щоб вони закріпилися вже безпосередньо в умовах забудови і отримали позиції до підходу основних сил. Оцьому зміна тактики. Причому варто говорити про те, що е, відбувається подібний характер атак по декількох ділянках фронту одночасно. Це з одного боку говорить про цейтнот часу. Останні заяви американського президента наочно засвідчили, що Сполучені Штати налаштовані рішуче. І, відповідно, Російська Федерація прекрасно розуміє, що вибору Е, абсолютно ніякого. Треба різко йти на ескалацію напруги, намагатися саме військовим шляхом просунутися вглиб українських територій, щоб виконати хоча би проміжні етапи так званого СВО, тобто контроль над територією Донецької області. Бо без хоча б сумнівних результатів Путіну немає що продати внутрішньому споживачеві. Цим характеризується ситуація на Покровському напрямку. Бої є і в самому Покровську. Зафіксовані, відповідно, розвідувально-диверсійні групи безпосередньо вже в міській забудові, це мікрорайон Лазурний. Сили оборони України проводять комплексний характер контрдиверсійних дій. По Мирнограду аналогічна ситуація. Намагаються штурмові групи проникнути вже безпосередньо в міську забудову. Тобто, як бачимо, ситуація досить складна. В районі Родинське ми тримаємо міцно позиції, там окупантів проблеми і досить з великими втратами особового складу. З приводу Кучерового Яру, тут варто відзначити, що повідомлення про те, що там, відповідно, свого часу просочилися малі штурмові групи, ну, як мінімум, не відповідає дійсності. А окупанти ввели туди до армійського корпусу і, відповідно, наразі складні і досить жорстокі бої в моменті витіснення їх з населеного пункту. Населений пункт не повністю під контролем Сил оборони України. Але менше з тим є певні тактичні успіхи. Тобто, як бачимо, ситуація – це своєрідні гойдалки. Вона міняється кожну практично годину. Це Покровський і Добропільський напрямок. Тепер по Куп'янському напрямку. Ну, знов відверто провокативні заяви народної депутатки України Безуглої з приводу того, що окупанти ледь не повністю контролюють Куп'янськ. Ну, ця інформація не відповідає дійсності. Там дійсно є правий берег, там розвідувально-диверсійні групи окупантів. Чому їх важко вибити? Знов бої в умовах міської забудови. Це надскладний характер бойових дій. Вони відзначаються високою інтенсивністю і, відповідно, високим коефіцієнтом втрат з обох сторін, не тільки зі сторони, відповідно, російських окупантів. Оце і створює певні складності в моменті проведення контрдиверсійних заходів силами оборони України. Але ще раз повторюю, ситуація, яку малює Безугла, не відповідає дійсності. І в чергове запитання, скільки вона вже може демотивувати українське населення і лити бруд на українських військових, причому робить це безкарно. Для розуміння порівняння, Шарій отримав п'ятнадцять років.
Поясніть мені, а чому такий тоді вибірковий характер українського правосуддя? Ще раз підкреслюю, Безугла займається дискредитацією вищого військового керівництва країни в момент найбільш напруженої характеру бойових дій. Це по Харківському напрямку. Сумський напрямок. Ситуацію вдалося стабілізувати, ба більше того, за останню добу є просунення українських військ в районі Олексіївки. Дочекаємося повідомлення Генштабу Збройних сил України, але інформація з місця подій, ну, дає підстави для стриманого оптимізму. По, е, відповідно, Костянтинівському напрямку, знову повернемося в Донецьку область, на мій погляд, найбільш проблемний. Зафіксовано вже безпосередньо е, прохід розвідувально-диверсійних груп, їх накопичення в районі так званих дачних масивів, ну і відповідно вже були боєзіткнення безпосередньо на околицях населеного пункту. Плюс окупанти використовують тактику невибіркових ударів по житловій інфраструктурі. Користуються вони тим, що панівні висоти в Торецьку і в Часовому Яру знаходяться під контролем окупантів. Сама Костянтинівка в низині. Оце і створює досить серйозні проблеми для Сил оборони України в моменті е, і, відповідно, е, локацій, бо е, локації під вогневим контролем, ну і взагалі, е, враховуючи ту інтенсивність вогневого ураження з боку окупантів. Причому мовиться не тільки ствольна артилерія, використовують і каби, і, відповідно, використовують важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок». По Лиманському напрямку окупанти ввели оперативні резерви. Бої тривають по декількох напрямках одночасно. Основні бої – це за Ямпіль. Ямпіль – ключовий населений пункт, він стоїть на роздоріжжі, відповідно прикриває як сам Лиман, там відстань до семи кілометрів залишилася, так і відповідно фланг українського угрупування в Сіверську. Тому окупанти будуть намагатися і в подальшому продавлювати Сили оборони України, щоб мати можливість флангового охоплення безпосередньо вже на Славянсько-Краматорському відтинку фронту. Ну і Запорізький напрямок. Тут Силам оборони України вдалося провести низку успішних контрнаступальних дій, де окуповано Щербаки, Малі Щербаки, є е, певні просування і в Степове. Це значною мірою знімає з повістки дня питання щодо можливості виходу окупантів на відстань в ураження житлових кварталів обласного центру з використанням ствольної артилерії, тобто на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. По Дніпропетровській області Це, відповідно, Новопавлівський напрямок. Окуповано населений пункт Тернове. Є відповідне розуміння того, що окупанти будуть намагатися розширяти зону своєї присутності в Дніпропетровській області. Ще раз підкреслюю, це завдання носить виключно політичний характер, тобто тиск на український політичний провід, щоб показати можливість масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій, в першу чергу Дніпропетровської області. Тобто той самий сценарій створення буферної зони, який з тріском провалився у окупантів в Харківській і Сумській області. Ну і, в принципі, все.
Пане Дмитре, дуже дякую за таку детальну аналітику. Далі пропоную вже переходити до міжнародної повістки. Напередодні зустрічі з президентом Зеленським Дональд Трамп зазначив про наступне. Ми будемо говорити з ним про війну, і ми поговоримо про те, що, як я розумію, вони хочуть перейти в наступ. Я прийму рішення з цього приводу, але вони хотіли почати наступ, ви це знаєте. І нам доведеться ухвалити рішення. Пане Дмитре, на які реальні рішення американського президента, окрім питання щодо томагавків, можна розраховувати?
Ну, давайте разом аналізувати. Якщо, відповідно, лунають подібні заяви, то це елемент військового тиску на Російську Федерацію, причому не приховано. Зауважте, паралельно з заявами Трампа щодо можливості українського контрнаступу, а це заяви фактично постфактум, я вже проілюстрував контрнаступ Сил оборони України на окремих ділянках фронту, а це відповідно і Добропільський, звільнено сім населених пунктів, Запорізький звільнено три населених пунктів. До речі, Дніпропетровський напрямок, там чотири населених пункти було деокуповано. Тобто це все свідчить про можливості Сил оборони України щодо активної оборони і, відповідно, можливості контрнаступу. Це і дає підстави президенту фактично здійснювати військовий тиск на російське керівництво. Зауважте, розмови про томагавки змінилися кардинально. Мовиться про те, що Сполучені Штати заявили про те, що виключно американські спеціалісти будуть обслуговувати томагавки. Тобто дають чітко зрозуміти росіянам, що не тільки ціле вказання будуть з боку американських партнерів, але й відповідно безпосередньо американські спеціалісти будуть керувати ударами по території Російської Федерації. Це безпрецедентний тиск на Російську Федерацію. І зауважте, ці заяви пролунали після чергового п'яних, скажімо так, заяв Медведєва з приводу персональної відповідальності Трампа щодо можливості передачі томагавків. Тобто, чим більше Медведєву дають можливість говорити, тим жорсткіше стає позиція Трампа. Достатньо згадати, відповідно, що після заяв Медведєва щодо можливості превентивного удару, мовиться з використанням якраз ядерної стратегічної зброї по Великобританії, Сполучені Штати перекинули туди ядерний арсенал. Ну і, відповідно, відправили підводні човни з ядерними боєголовками безпосередньо до берегів Російської Федерації. Друге, чого варто очікувати, і вже ми можемо очікувати, Бельгія передасть тридцять еф шістнадцять. Як це пов'язано з Трампом, пояснюю. В прискореному темпі Бельгії передали еф тридцять п'ять. Згідно укладених контрактів між Україною і Бельгією, постачання еф шістнадцять мало відбутися до двадцять сьомого року. Наразі бельгійська сторона заявила про прискорений характер передачі еф шістнадцять. І причому зауважте, що на території Бельгії проходять навчання і українські пілоти. Тобто оце була затримка, саме не політична складова, а підготовка українських пілотів в моменті опанування еф шістнадцять. Наразі це питання вирішено. Крім еф шістнадцять, томагавків, американська сторона передасть Україні відповідно і ЕРАМи. А дальність їх ураження чотириста п'ятдесят кілометрів. Зауважте, у легендарних атакамсів триста. Причому в поєднанні з передачею еф шістнадцять, відповідно, ми можемо говорити про те, що у росіян, ну, будуть досить серйозні проблеми, відповідно, і з логістикою, і з можливістю захисту стаціонарних об'єктів на території самої Російської Федерації. В першу чергу мовиться про законні військові цілі, В П К і, відповідно, пункти постійної <clears throat> дислокації особового складу, але і головне – це нафтопереробні підприємства і підприємства енергетичного сектору. Причому кількість іранів, яка очікується до трьох тисяч трьохсот, безпрецедентна буде по своїй кількості. Зауважте, ще до початку проведення «Рамштайн» наші партнери, Німеччина заявила про те, що виділить додаткові два мільярди на закупівлю американського озброєння для Сил оборони України. Причому ці заяви пролунали на тлі заяв міністра оборони Сполучених Штатів про те, що вони очікують від європейських партнерів збільшення фінансування в моменті закупівлі американського озброєння для потреб Сил оборони України. Тобто, як бачимо, сукупно новин для української сторони більш ніж достатньо. Це військова складова. А тепер економічна складова, шановні українці, а тут найбільш цікаво. Сполучені Штати здійснюють безпрецедентний політичний тиск на Японію і Індію як ключових економічних партнерів Російської Федерації в моменті закупівлі паливно-мастильних матеріалів. Причому вчорашні заяви Трампа щодо відповідно розмови з Моді свідчать про те, що все ж таки є певне розуміння з боку Індії щодо можливих наслідків подальшої тісної співпраці з Російською Федерацією якраз в моменті закупівлі нафти і нафтопродуктів. Крім того, є заява Сполучених Штатів щодо можливості введення проти Китайської Народної Республіки п'ятисотвідсоткових мит у разі подальшої співпраці з Російською Федерацією в моменті закупівлі російської нафти і газу. Бо, як бачимо, тиск не просто колосальний, він безпрецедентний. І, відповідно, паралельно відбувається тиск на тіньовий флот Російської Федерації. Зауважте, низка країн, в першу чергу Велика Британія, Франція та інші, прийняли додаткові санкції щодо, відповідно, іржавих корит російського тіньового флота. Плюс Сполучені Штати заявили про створення фонду допомоги силам оборони України, знов-таки за рахунок тих мит, які будуть накладені на країни кінцеві, кінцевих споживачів російської нафти і газу. Тобто, як бачимо, слова Трампа не розходяться зі конкретикою справ. Причому останні його заяви чітко засвідчили, після врегулювання ситуації на Близькому Сході наступною його ціллю буде закінчення війни в Україні. І зауважте, як відреагував український політикум. Посипалася низка заяв, причому представників різних політичних партій, абсолютно різних, від «Слуг народу» до Є С, з приводу можливості закінчення війни найближчій історичній перспективі. Називаються різні, в принципі, варіанти до Нового року чи то до Різдва, ну, в принципі, невелика різниця, але менше з тим, це свідчить про те, що скорше за все дають зрозуміти, що війна закінчується, треба готуватися до виборів. Саме оце от і є в основі цих заяв представників політичних партій.
Пане Дмитре, і декілька уточнень. Спочатку про томагавки, про які ви говорили.
Давайте.
Отже, Нью-Йорк Таймс пише, що Пентагон розробив вже план передачі Україні ракет «Томагавк», і Financial Times пише, що у разі їх отримання керуватимуть ракетами американці, а українських військових навіть не планують навчати тому, як ними користуватись. Тобто, про те, що ви кажете, абсолютно безпрецедентно, тому що це вже можна вважати, що Сполучені Штати Америки безпосередньо беруть участь у війні проти Російської Федерації. Чи не так?
Ну, це свідчить про те, що Сполучені Штати дають зрозуміти Російській Федерації, що її риторика щодо постачання томагавків, які призведуть відповідно до е, розуміння Російської Федерації, що Сполучені Штати є стороною учасника конфлікту, абсолютно вже не працює. Російській Федерації дають чітко зрозуміти, так, Сполучені Штати є сторона і учасник війни в Україні. Якщо дійсно ця інформація буде відповідати дійсності. Якщо це контрольований витік інформації, то це, пане Дмитре, те, про що я говорив, це безпрецедентний тиск на Російську Федерацію. Дають зрозуміти можливі наслідки у разі, якщо Путін не сяде за стіл перемовин. І виключати і той, і той варіант не можна, але в будь-якому разі і вони, і перший, і другий варіант працюють виключно на Україну.
Пане Дмитре, ще про Індію. Отже, напередодні Трамп сказав, що Моді, прем'єр-міністр Індії, запевнив його, що не купуватиме нафту в Росії. При цьому в Міністерстві закордонних справ цієї країни вже відреагували, заявили, що імпорт нафти та газу – це захист інтересів індійського споживача. І наразі є дві основні цілі енергетичної політики Індії – розгляд ширшої бази та диверсифікація імпорту енергоносіїв для відповідності ринковим умовам. Пане Дмитре, досить важко для вуха звичайної людини. Це підтвердження слів Трампа чи навпаки спростування, на вашу думку?
Такими заявами індійська сторона намагається позиціонувати себе як суб'єкт міжнародного права, себто дає зрозуміти, що остаточне е, е, слово буде саме за індійською стороною. Але менше з тим, самі заяви Трампа свідчать про можливі подальші плани Сполучених Штатів щодо мит не тільки проти Китайської Народної Республіки, але й відповідно, можливо, і Індії. Тобто заяви Трампа щодо безпрецедентних мит проти Сполучених Штатів дають зрозуміти іншим гравцям на ринку палива, в першу чергу Індії і Японії, подальші кроки з боку Сполучених Штатів. Причому і варто говорити е, про те, що Трамп дає чітко зрозуміти країнам БРІКС, а Індія входить в БРІКС, е, з приводу того, що е, доля цієї організації фактично вирішена і не на користь країн, які входять в цю організацію. Пряма мова Трампа: БРІКС фактично припинив своє існування. Тобто дають зрозуміти про те, що спроби Російської Федерації створити біполярне бачення е, світу, вони не знаходять розуміння з боку Сполучених Штатів. Як у військовому, так і відповідно політичному, економічному сенсі е, цього, цих дій Російської Федерації.
Пане Дмитре, дуже дякую за ваш час, перемоги, мирного неба вам. Друзі, гостем програми сьогодні був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.